Заміна у посольстві Сполучених Штатів: замість пані посол Бріджит Брінк Держдеп США призначив тимчасово повіреною у справах України Джулію Девіс. Причому у відомстві зазначили, що такий вибір ухвалив особисто Дональд Трамп та держсекретар Марко Рубіо. Джулія Девіс – дипломатка із тридцятирічним досвідом, яка досі очолювала американське посольство на Кіпрі. А ще раніше працювала послом у Білорусі і спецпосланником у Литві. Свою роботу в Україні Девіс має почати із п'ятого травня. Як зазначили на брифінгу у Держдепі, вона обійме посаду у вкрай важливий момент укладання мирної угоди і наполегливо працюватиме над завершенням війни та кровопролиття. Утім, вкотре підкреслимо, що Девіс лише тимчасово очолить амбасаду Сполучених Штатів. Для призначення посла треба отримати схвалення Сенату. Попередня посолка Бріджит Брінк подала у відставку минулого місяця.
Forward a package for a significant amount of money for Ukraine.
За даними низки ЗМІ, причиною для цього стали розбіжності з адміністрацією Дональда Трампа.